Всім привіт! Є по наявності от такий регулятор тиску для навісних оприскувачів. Країна-виробник Польща, моделька Tolveri. Регулятор тиску трьохсекційний на три секції крила. Оці червоні три секції крила, а ця жовтенька йде на мішалку в сито. Отак він виглядає. Кріпиться тут взаді на три болта. Хто придбає цей регулятор, не буде мати проблем з запчастинками, так як бачите, всі запчастинки є в наявності. Це є головна секція. Цей вентиль відповідає за регулювання тиску. Бо він може бути ця частина, блок клапанів теж продається віддільно. Є от такі стаканчики. Оці там стоїть всередині сито. Зараз покажу вам, отак воно виглядає. Може бути ціла частина, от така сразу же комплектна до регулятора. Також і верхня частина регулятора, там де манометр вкручується. Ручка включателя. Може бути ключ для відкручування ось цієї гайки. Часто її ламають, вони можуть відкрутнути. Є отака секція некомплектна, без цього вентиля. Є сам вентиль з мембранкою регулювання давлення. Всі колінка є. Мембранка так само, яка відповідає за тиск, теж є. Вона стоїть отут, отам клавіші є, гайка теж є. Як бачите, всі запчастинки є по наявності до цього регулятора. Так що проблем з ремонтом в нього не буде. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону або переходьте на наш сайт, там знайдете ці всі запчастинки. Також там є всі ціни. Всім гарного дня. Пишіть, дзвоніть, кого буде цікавити.